Початок, раз, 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 два. Так.
I am one of the few people.
Пам-пам-пам-пам, парам, парарарам. Так, Діамонт. Продовжуємо. Діамонт. Я взяв Джона Віка. Прокачав перки. Перки під Доджера. А, це типа Х'юстонові перки по ідеї, по логіці. Е, беремо стелс, тому що Діамонт ми проходимо по стелсу. Я взяв Potato Masher, це є Historical Pack збройка, мілішка. Получається, все решта по дефолту. Саундтрек. Із... <laughs> Ну так вийшло, тобто я просто на, од... на один трек посунув вперед і вийшло так, що так якби кожне нове завдання тепер буде використовувати трек попереднього завдання. Коротше, воно якось так в мене вийшло, <laughs> я коли складав, перескладував, е, якось воно так от скомпонувалося. Preplanning.
Luck is a matter of preparation.
Dead Drop, тут, в принципі, нічого такого нема. Е, типу, Glass Cutter. А, це, типу, для додаткового лута. Я не бачу потреби в цьому. А, ми просто забираємо діамант, забираємо картину, painting, який в головній залі є. І взагалом, то, в принципі, все. Нам не потрібен Glass Cutter по грубому рахунку. Думаю, що так буде правильніше. Backup. А щодо бекапа, знову ж таки, нема потреби. Ми у фургон це все затащимо. А, камери. Додаткова камера, доступ до камер.
It will happen. Very good.
Додаткову камеру можна лупанути десь. Для чого? Щоб вона мені помічала? Ну, типу, окей. Додаткову камеру поставимо. А, а, бодібеги в мене нема, терміта паста не потрібно. Коротше, а, просто стелс. Просто базовий стелс. Diamond Heist Hard. Сюжетка. Це війде до плейліста з сюжетом, звичайно ж. Так, погнали. Це буде швидко, це буде просто. Це буде лише одне завдання в цьому відео. А вже в наступних, виходить, бомбхайсти ми візьмемо два завдання в одному відео.
Watch out, guard.
Колективізуємо їх.
Look out, guard. Guard, careful.
Окей.
Look out,
Тринць, тринць, тринць.
Watch out. Guard. Guard. Careful.
Гарди.
Look out. Guard.
Гарди, гарди, гарди.
Watch out.
Гард, до речі, це то його, ім'я одного з персонажів в надприродньому, я пам'ятаю, такий Гард там теж був.
Guard. Look out. Guard.
Пацанчик.
Guard.
Комедійний більше персонаж.
Watch out. Guard.
І він, типу, у фіналі а, перетворився у Вервольфа, здається, і жив в сім'ї Вервольфів. Коротше, комедійний такий персонаж. <laughs> І, до речі, актор, який зіграв того персонажа, він зустрічався і в Breaking Bad. Зустрітися Берга. Я щось... Ай! Я щось е- навіть з першого разу і <laughs> не знав.
Look out.
Потім придивився, думаю, блін, ну десь я тебе видів, того актора, твою мать. А то я, виявляється, ще коли, ще коли, йой-йой, ще коли Breaking Bad дивився, то він там теж був.
Guard. Guard. Careful.
Думаю, ну знайомий персонаж. Точніше, актор. Так, мені би ключ-карту скомуниздити вон, у, у них.
Guard.
Коронець.
On the ground. Get down or get killed.
I see you took a hostage. That'll slow them down for a little while.
Everything is clear over here.
Один. Це один. Профі-гравці в чаті пишуть цифру, <laughs> скількох вони замочили. <laughs> Я таке робити не буду, це муторно, це довго. А, так, я би просто сюди скинув отак.
Follow me!
Бля, не йди туди.
Follow me! Come with me!
Підійди сюди. Він не шарить.
Follow me!
Він тупить.
Come with me!
Добре, на якийсь час цього хватить. Поки його ще не знайшли. Хай він там собі валяється, артефакт. Це картина, а не артефакт, бляха.
Guard, careful.
Пу-пу-пу-пу-пу. Так, circuit box и. Добре.
Watch out, guard.
There's a lot of pricey stuff around here, but Check the cases with alarms. They'll be the ones with the genuine stuff.
Тут у нас що? Головне не вибухівку не поставити. Не, не, не нароком. Ай!
Down! Follow me!
Ключ-карта є добре. Але його треба пересунути. Блядь, замітив, та? От же ж гад, блядь.
Two, three.
Блядь, я не встиг, сука.
I found a body bag.
I found the body bag. I found the body bag, курва. Body bag, ти, та? Ну ти body bag овий чувак, ладно. Нахер мені та камера не потрібна, додатково в сраку. А, коротше, беремо картину, забираємо картину і забираємо діамант швиденько і чіпси.
Inside. Front door is the most obvious way, but maybe you can figure out something less conspicuous.
Guard, careful.
Поняв? Металічний замок, я поняв. Так не проканає.
Always thought being a night guard at a museum would be a great job, but, you know, the whole stealing thing. Let's see if we can shut the security down. Its weak points are the circuit boxes scattered about. If we can hack them, we can power things down without triggering the alarm.
Чотири бокса. Чотири бокса е, електрики виключити, окей.
Look out, guard.
Термопасти в мене нема. Йдемо через лобі.
Watch out, guard.
Не shape, блять, charge. Тут нема. Блять, не shape charge. Отут треба дуже акуратно читати, що, що він робить.
Doubt any of these books have much value. To us, at least.
Бо він може попутати мені, бля. Ніхера нема. М-м, добрий день.
Found one. Is that you, H Q?
Сподіваюся, тут рідко коли хтось ходить.
Uh, we got nothing but static on this end.
Опо-опо-опо-опо. Здорово.
Guard.
Ай, блядь.
Some nice stuff in those cases. Some knockoffs too. If you're going to snatch it, snatch the real stuff.
І бляха, а де є circuit бокси?
Look for cases with alarms. I'm sure a clever crew like you can figure it out. Oh, look at this stuff. Can't be real, can it?
Так. У чувака забрати ключ-карту. Кабельних зв'язок в мене є багато. Йоп твою ж. Security. Давай я security приберу.
Found it.
Відповідно, камери не будуть працювати. Спокійніше на душі мені буде. І легше працюватися буде. На.
Surveillance is blind.
<laughs> Блять, гранатою на. На, на.
Cameras are out of action. Should make things easier.
What?
Подовбе.
Oh, uh, no, I, I didn't call you.
А, ні, блядь.
It must be some kind of interference on your end.
Нормально. А хто мене замітив? Здорово.
On the ground. And stay quiet.
Good thinking. Take hostages. They'll be more careful coming in.
Follow me! Follow me!
Ти, блядь.
Come with me!
У мене, до речі, теж такі є фіолетові. Не в мене, а точніше у <laughs> Payday. Тоже, а по логіці, а чому їм давали такі фіолетові рукавиці для переодягання? Напевно, а як то вони називаються пінкі, пінкі грабіжник. Рожевий грабіжник. Ну окей. Так. Я не знайшов ще жодного боксу щитка, я жодного не знайшов. Ти йопта нарешті. Далі ключ-карта одна, ключ-карта друга і все. І найважче це буде та, з тим лазером.
Do another.
Е, з тими плитами, точніше.
Look out, guard.
Хм.
Бля, здоров.
Watch out. Guard.
Добре, давай, вступайся геть, не мозоль мені очі.
Guard. Careful.
Так. Є таке діло. Два. Два.
Box hacked. Seeing fluctuations in their grid. Keep going.
Два. Бля. Серйозно, нема. На вулиці, напевно, на вулиці точно. Має бути на вулиці ще. Ще тут. Що ти там розмальовуєш? Виглянцовуєш, бляха, тут і вот. Стекло. Так аби. Аби чистота і порядок було.
Great! The grid is Do another.
А, джоб, джоб, джоб. Ти придурок чи що? Ти вже пожартував. Роби, що, роби що хочеш зі своїм стеклом.
Look out. Guard.
Що ти до мене пристав? Йоп твою ж мать. Бля. Єба. До побачення. Здорово. І на двір не треба виходити. Центральну вулицю. Біля фонтану. Є.
That's the last box. Cutting the power. Done. Lasers are down.
Бля.
Move on. Display case alarms are off now. Get your Doctor Jones on, fellas. Grab some antiques. I know a guy who can fence this stuff. Trust me.
Watch out. Guard.
Одна хвилина.
Hmm, couple of time locks. All right. You're gonna need keycards to go through. These Rent-A-Cop security won't have them, but I'm sure the civilian researchers will.
Але то, що тепер мені треба.
Get them to keep those cards up. Genghis Khan carved an empire from Korea to Bulgaria. Great warrior.
Дивися, тут один чоловік, чу- чоловічок ходить.
Would have loved to have him on the crew.
Я б, як би мені його прибрати так, щоб це було легально. <laughs> Розумієш, про що я? Бля. Вони мене тут не бачать? Ох, бля.
Guard.
А, де би то, де би то, де би то, де б... Чуп, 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 чуп.
Time locks can be taken down with keycards. Civilians have the keycards. You see where this is leading?
Watch out. Guard.
Хм. Ну, по логіці, де би ще одного взяти чувака або жінку?
Guard. Careful.
У них має бути ключ-карта. Вон він йде.
Guard.
Хм-хм-хм-хм-хм. Бля, і он там теж ходить.
Guard. Careful.
Чмо.
Get down!
Hey! They're gonna bring in the big guns if you kill civilians.
Мінус сімнадцять тисяч. Не гарно, не файно, не чемно. Непрофесіонально. Професіонали таке не роблять. Таке роблять тільки правильно. Невмілі гравці. Но це є вимуш... вимушена міра.
Look out. Guard. Watch out. Guard.
Блять, блять, йоп твою ж катабазу, га.
Headquarters, we just had a short here.
Йобаний бля.
You see that on your side?
От, блядь, для таких ситуацій якраз таки й треба було мені мішок берегти. Бач, яка дурниця? Непрофесіональна,
Look out. Guard.
ганебна дурниця, яка мені йде тільки в мінус.
Watch out. Guard. Look out. Guard.
Зараз он той вийде, увидить ножки свого колеги і скаже: у, ти що, ножки вже розставив чи що? <laughs>
Guard. Careful.
А мені це все, ну бляха, або он той може увидіти. Та хтось із них диви, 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 диви.
Look out. Guard. Guard. Look out. Guard.
Зараз по-любому там хтось буде проходити повз.
Guard. Look out. Guard.
Інший охоронець зайде, увидить. І мені зараз треба буде спішити скоро, а мені зараз по плитах тих ходити взагалі не треба спішити.
Watch out. Guard.
Guard. Watch out. Guard. Look out. Guard.
Okay, time locks are history. Now get down there and get the final door open.
Я не уявляю, як я зараз маю тут зробити. Повільно і швидко водночас. Ти таке коли-небудь робив? Повільно і швидко водночас. Так, взламуємо, виходить, ходовий щиток.
There it is. But step carefully. Those floor tiles are pressure sensitive. Don't step on them. You'll have to make a safe path across.
Електричний бокс.
Use the circuit box over there.
Е...
Man, I loved coming here as a kid. Made me feel like an adventurer, you know? Okay, the lights in the circuit box correspond
Ох, блядь, як пощастило, га? На дві клітинки е... права і упритик.
to the tiles. Use them to guide yourselves across.
Єбать.
No one can step on a wrong tile, or this gets a whole lot messier. You're through. Look at it. It's beautiful. Now grab it. You know how much that stone is worth?
Блядь, кожен рух, блядь, це є.
Watch out. Guard.
Обернися.
Look out. Guard.
Дивися, муха. Няу.
Guard. Look out. Guard. Guard. Careful.
Може би мені його грохнути, га? Та то, бляха, дуже ризиковано.
Guard.
Невиправданий ризик. Ну все. Ха-ха-ха. Бачу, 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 шмера.
Look out. Guard.
Шмошник. Блядь, давай вступайся швидше, гет, поки там не замітили. Хе-хе-хе. Упс.
Watch out. Guard.
Хе-хе-хе. Є, бай. А, я видохся. <laughs> Видохся. Пам-пара. Півтора ляма.
Diamond and the goddamn Payday Gang.
Completely under the radar.
Payday again. Я ж кажу, це не є тяжко. Просте завдання.
Дон-то-дон-дон. Вибираємо центральну карту. І, виходить, вже продовжимо в наступній серії. М-м, та, я передивився попередні ролики, я забув надіти костюмчик для попередніх роликів. Ну, добре, що нагадався, ліпше пізно, ніж ніколи. <laughs> Тому продовжимо в наступній серії.